Добрий день, малята! Ви прийшли на гостини? Гляньте, яка гарна хатка в мене на подвір'ї. Там живуть мої тварини. Ану, вгадайте, хто це? Зранку паслись на травиці біля сосень. Ме та бе. Няв на совці вигрівались. Га-га-га в ставку купались. Кукуріку він співав, хрю в сарайчику дрімав. Хто це, малята? Назвіть мені, кого ви впізнали у віршику? Це коза, баранець, киця, гуси, півень та свинка. Молодці, діти, правильно назвали і нікого не забули. А знаєте, що кожна з цих тваринок мала якусь пригоду. Ось послухайте пригоду про півника. Жили собі котик та півник, та й побрателися. Жили вони мирно, дружно. Котик зранку вставав та на полювання ходив, а півник залишався вдома, прокидався, начисто підлогу заметав, прибирав та кашу варив, а потім пісні співав. Одного разу прийшла до них лисичка, коли котика вдома не було, та й гукає: Півнику, когутику, відчини, як не відчиниш, віконце видершу, борщик виїм і тебе заберу. А півник їй відповідає: Ток-ток-ток-ток, не велів коток, ток-ток-ток-ток, не велів коток. Півник розумний був і не відчиняв. Як ви гадаєте, правильно півник вчинив? Це було в казці «Котик та півник». Пропоную вам послухати казку «Котик та півник» та намалювати півника.
Котик та півник. Був собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». Добре, добре, каже півник. Засуне хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити.
Підійде під віконце та й промовляє: Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй: Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півник у віконце, бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: піду-но я трошки подзьобаю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки-но півник за поріг, а лисичка його хап! Та й помчала до своєї хати. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості порятуй мене. Коли ж котик не чує, далеко зайшов, а півник знову і знову: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене. Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лисичку догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався. Узяв скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, опатрати його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв, ще й приспівує: Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки-но вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу. А сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і тут цок у лобок та в писану торбу. Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде, пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбу. А тоді почепив торбину на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав. Узяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухав котика.
Сподобалась пригода про півника? А наступного заняття я вам розповім пригоду про наступну тваринку. Тому до нових зустрічей, до побачення!